Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу запропонувати вам подорож до лісу. У лісі ростуть різні дерева. Скільки у лісі дерев? Так, багато. Давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Я вам буду називати одне дерево, а ви мені, коли їх багато. Береза – багато чого – беріз. Ялинка – багато чого – ялинок. Тополя – багато чого – тополь. Каштан – багато чого – каштанів. Липа – багато чого – лип. Клен – багато чого – кленів. Молодці, дітки. Погляньте на дерево, що є у нього? Так, у дерева є гілки, стовбур, листя, корінь. Як ви вважаєте, чи схожі дерева на нас? Так, на які частини тіла схожі гілки? Гілки схожі на руки. На що схожий стовбур? Так, стовбур схожий на тулуб. На що схожий корінь? Правильно, корінь схожий на ноги. Великі дерева схожі на великих людей, а маленькі – на маленьких. Як називається це дерево? Так, це береза. Яке це дерево? Правильно, листяне. Де росте берізка? Молодці, вона росте у лісі. Який стовбур у берізки? Так, стрункий, біленький, із чорними смужечками. А яке це дерево, високе чи низьке? Правильно, це високе дерево. Які гілочки у березки? Молодці, тоненькі, і їх багато. Яке листя у берізки? Так, кругле і зелене. Яке коріння у берізки? Молодці, міцне, вона добре тримається своїм корінням у землі. Як ми ласкаво скажемо про березу? Так, берізонька. Складімо розповідь про берізку. Це береза, це лісове високе дерево. У берізки стрункий, біленький із чорними смужками стовбур. У берізки кругле зелене листя. Послухайте віршика про берізоньку. Берізонько, берізонько, ти мавка лісова, зелені твої кіски вітрисько розвіва, стоїш ти при дорозі, у травах і кущах, і білі твої ноги все миєш на дощах. Прошу вас із берізки високу не точіть, ви краще їй сестричку зелену посадіть, ви краще їй шпаківню поставте на гілках, щоб прилетів до неї друг лісу, добрий птах. Про що цей віршик? Так, про берізку. Що буде добре для берізки? Правильно, посадити молоде деревце. А ще що? Так, повісити шпаківню на берізку. Навіщо потрібна шпаківня? Молодці, для того, щоб прилітали птахи. Чому?
Птахи захищають дерева від комах. Що росте поряд з берізкою? Так, кущик. Він менший, ніж берізка, чи більший? Правильно, він менший. Чого у кущика немає? Молодці, стовбура. А що у кущика є? Так, у нього є багато гілок. Звідки вони ростуть? Правильно, вони ростуть із землі. Які гілочки у кущика? Так, тоненькі. Давайте з вами порівняємо дерева і кущі. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає. У дерева гілки товсті, а в куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а в ялинки коричневий. У берізки на гілочках листячко, а в ялинки голочки. Дерева та кущики товаришують, оберігають і допомагають одне одному. Кущик не дає змоги бешкетному вітерцю ламати гілочки дерев, а дерева прикривають кущики своїми густими гілочками від пекучого сонечка. Так і живуть вони дружно. А зараз давайте з вами промовимо чистомовки. Джу, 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 я дубочка посаджу. Джу, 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 я на лавочці сиджу. Джу, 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 до садочка я ходжу. Давайте з вами спробуємо вставити в речення слово ліс. Ми ходили на прогулянку до ліс. Правильно, ми ходили на прогулянки до лісу. Чимало грибів можна знайти у ліс. Правильно буде, чимало грибів можна знайти у лісі. Чорні ворони літали над ліс. Правильно, чорні ворони літали над лісом. Дерева і кущі живі, вони, як і ми, дихають і ростуть. Я сподіваюся, що тепер, коли ви дізналися про дерева, ви не будете їх ламати, а просто будете милуватися їх красою та радіти цьому маленькому диву, що подарувала нам природа. А наше заняття закінчилося. До побачення.